Майя Молчанова. Чортеня на ім'я Ангел. Глава 3. І знову привіт. Ти мене переслідуєш? З таким питанням я відчинила двері перед Льошею через 6 годин після нашого знайомства. А схоже? Взагалі-то так. Я за сестрою. Вона має бути у вас. Точно, як я могла забути? Адже тітка Тамара з Олегом нарешті змогли узяти відпустку разом і поїхали в медовий місяць у теплі країни. І з цим навчанням усе вилітає з голови. І тебе залишили контролювати Соню? Молодець, Шерлок, хвалю. Де цей шип, тобто троянда мого життя? У кімнаті, проходь. Я відійшла, пропускаючи його всередину, але більше ми нічого зробити не встигли. Весело застрекотів дзвінок, і тут же пролунали удари у двері. Мені стало ніяково. Ви чекаєте на когось? Я точно ні. Підійшла до дверей, заглядаючи у вічко. Це сусід знизу. Може, щось сталося? Може. Завагавшись на декілька секунд, я все ж таки відчинила двері і тут же наткнулася на розлючений погляд. Здається, його Борисом звуть. Переїхав нещодавно, досить симпатичний, років 20-30, тут судити складно. Щоправда, зараз виглядав він відверто жахливо. Як я вранці була синя, так він був зелений і навіть без фарби. Добрий вечір, щось сталося? Сталося? Сталося сусіди на мою голову, точніше шлунок. Ви, Катя? Гнівно промовив він. Кажіть, що ви додавали в цей клятий пиріг? Який пиріг? Такий, що я вже котру годину животом маюсь. Дівчина, якщо вам хтось подобається, я вас дуже прошу, не треба йому нічого готувати. Я чудово готую, не погодилася я із несправедливим звинуваченням. І тим більше нічого я вам не приносила. Не розумію, до чого ці безглузді звинувачення. Ви ні, а ваші сестри принесли, сказали презент від вас. Так, а ось це вже цікаво. Подивилася на Льошу, який весь цей час, давлячись сміхом, і з цікавістю спостерігав за нашою суперечкою, а тут раптом завмер. Що, теж зрозумів, на кого стрілки вказують? До дверей моєї кімнати ми повернулися одночасно, і як господиня я рішуче подолала нещасні метри, затарабанивши у замкнені двері. Ліна, Соня, негайно виходьте. Ми що, по-твоєму, самогубці? Нам і тут добре. Ясно, підслуховували. Гаразд, тоді на вихідних ніякого кінотеатру, і я викину весь мотлох з балкона, який, як ти кажеш, ще не вичерпав свій творчий потенціал. Мені це все потрібно. Я не сумніваюся. Виходьте, і бажано з піднятими руками. Мені на сьогодні достатньо пригод.
Двері повільно відчинилися, і в коридорі стало тісніше, але нічого, тісно, проте не холодно. Ви щось відносили Борису? Ми якнайкраще хотіли, із щенячим поглядом хором промовили дівчата. Акторки теж мені перед дзеркалом репетували, чи що? Як краще? Готували теж самі, я так розумію. І навіщо? Коли я пропонувала навчити їх, обидві заявили, що жінка в сучасному світі має займатися саморозвитком, а не стояти біля плити. Недарма, ой, недарма вони так різко змінили думку, жертви інтернету. Ми просто порадувати його хотіли, бо він живе один, навіть собаки немає. А ви мене спитали? Гикнув і, схопившись за живіт, запитав зблідлий сусід. Але ви ж самі пиріг взяли, ми вас не примушували, уперла руки в боки сестриця. Її улюблений прийом. Найкращий захист – це напад. Знав би, десятою дорогу обходив би, схоже, здався Борис. Правильно, знаючи нашого ангела, він ще й винним може залишитися. Ну, ось бачите, який корисний досвід. Ви нам ще вдячні маєте бути. Навіть діти в пісочниці знають, що не можна брати їжу у незнайомців, а ви, як немовля, ну справді. Про що я й казала. Борис почервонів, чи то від люті, чи то від чергового наслідку отруєння, незручно як вийшло, і, розвернувшись на 180 градусів, зі швидкістю кулі помчав до себе. Ліно! Що? Тобі не соромно? А має бути. Так, уяви собі, ти людину отруїла. От і ні, ми все за рецептом зробили. А навіщо сказали, що від мене? Та він у тебе закоханий, 100%. Маячня, ми не знайомі навіть були до сьогодні. Тепер знайомі. Та-дам! Розкрила вона руки в театральному жесті. Правда ж він милий? А те, що зелений, це тимчасово, ти не хвилюйся. У мене немає слів, одні висловлювання, закрила рукою обличчя, намагаючись заспокоїтися. Божевільня. Ти ж ніколи не лаєшся. От і не дочекаєшся. Ідіть ви робити уроки від мене подалі. І до приходу батьків, щоб я вас не бачила та не чула. Командирша, почала була Ангеліна, але, наткнувшись на мій погляд, мишкою прослизнула за двері слідом за подругою. Ну ось, хоч хвилина спокою, подумала я, але тут згадала про нерухомого свідку нашого цирку Льошу і зрозуміла, спокій нам тільки сниться. Чай будеш? Спробувала я загладити ситуацію і навіть мило посміхнулася, ну, принаймні спробувала. А не отруєш? А то, може, я спершу хоч по аптечку збігаю і заповіт напишу. Знаєш що, гуморист? Іди ти лісом, далеко й надовго. Соню через годину прижену. Виштовхала його за двері.
Вигнала, а самій аж ридати хочеться. Чому так? Варто поряд з'явитися симпатичному хлопцю, як щось трапляється. І взагалі, я чудово готую, прозвучав мій голос у спорожнілому коридорі. Ноги в руки і пішла на кухню. Вечеря сама себе не зварить, а я хоч нерви заспокою. Є щось незвичайне в готуванні, чи не так? Вечір гримить під моїми руками посуд, розлітаються в сторони ложки, але це нічого. Все, що трапляється, все на краще. Чим зліший кухар, тим відбивні м'якіші. За стіною роздався гуркіт, і Соня перелякано подивилася на свою подругу. Ангеле, а ти впевнена, що все нормально пройшло? Вони познайомились? Познайомились. Цілий фонтан емоцій. Бачила, як очі сяяли? Але вони ж лаялися. Я ж казала, треба було скуштувати пиріг. Точно ні, ти чого? Добре, що не стали. Відірвавшись від зошитів, відповіла на це Ліна і, трохи помовчавши, додала. А від ненависті до кохання один крок, точно тобі кажу. Головне, що почуття сильні і знайомство запам'яталося. Повір, хочуть вони того чи ні, вони вже один про одного думають. А це половина справи, щоб закохатися. Теж бабусини серіали. Інстаграм поганого не порадить. Все ж таки зараз вони явно не в той бік думають. Краще давай вирішувати, як влаштуємо їм нову зустріч. Вечір плавно перетік у ніч. Вечеря була давно з'їдена, уроки зроблено, Ангел лежала в ліжку, маючись безсонням. План вигадуватися не хотів категорично. Зачинити їх десь разом? Так Борис зі своєї раковини квартири не вилазить, а тепер тим паче й носу не покаже. Можна, як у фільмі, влаштувати потоп, але надто вже не хочеться втрачати кишенькові гроші, які відберуть на ремонт, і тоді прощавай фарби. Просто прийти у гості. Так він двері не відчинить, та й зустрітися вони мають нібито й випадково. По-хорошому йому ще треба її героїчно врятувати. Це вже зовсім чудово було б, але як? Ось у чому питання. З цією думкою вона засинала, з нею ж йшла на заняття в гурток малювання, який почала відвідувати нещодавно. Задумливість не заважала їй позіхати на уроці і так само відчуджено від світу повертатися додому, розкидаючи чоботом кучугури. Соня її розумовий процес намагалася не переривати, а ось дивний писклявий звук звідкись знизу зміг не тільки відвернути ангела від її нелегких дум, а й повернути загаслу вже було надію.
Дівчата завмерли посеред дороги, озираючись. Писк пролунав знову, і стало ясно – кошеня. Бідолашна самотня тварина, якій так необхідна любов і турбота. Саме в такому формулюванні збиралася пояснювати Ангел його появу, а ніяк не пояснюваннями свого плану пошуку котохозяїна. Ага, обов'язково з квартири знизу. Вони навіть у чомусь схожі, ну чесно, це доля. Ось наш план Б, радісно заявила Ангел, дістаючи з обшарпаної коробки промерзлого представника сімейства котячих. Чим нам допоможе кіт, ще й чорний? Тим, що він існує. Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб почути продовження цієї історії, та пиши в коментарях, які моменти тобі сподобалися в цій главі найбільше.